Христос Воскрес! З вами Петро Ярославович, канал Мазур Ярік. Отак загортається картопля. Дивіться, які ріденькі, рівненькі рядочки, геть рівні. Там робили трактором, дуже криво зробили хлопці, трошки не так, певно на халяву робили. А тут робиться все. Така конячка помаленьку собі йде. Орлик в роботі. А це моя сім'я прийшла, бачите. Це мої два сини. Це жіночка, це сестричка, це зять. І там у мене два зяті з дочкою. Одна лишилася з дітьми. І так сажаємо картоплю. Задом йдуть. Бачите, і сажають. Сорт Біла Роза. Смачна, розвариста. Ранньо-середній сорт. Ця картопля непогана. Родить добре, звичайно. Прошлий рік вродила в них непогано. А це Yarik Mazur і Богдан Мазур. Вони тут теж знаходилися, тут знаходяться.
Да.
Будуть садити, допомагати бульбу садити. Так як у нас вже зійшла, як то кажеться. Вже давно зійшла, ще як ми були там, на Херсонщині. А тут тільки сажають люди. Так переважно і було. Як раніше, я пам'ятаю, то було якраз праздники 1-2 травня, на 9 травня. І тут люди якраз в той час садили бульбу. А зараз, бачите, картоплі, бачу, багато привезли, ще там на низу є. Ось тут 20 соток, як я вчора показував, 20 соток. А орлик віддихає поки. Орлик віддихає, а потім буде він тягнути такого, нас називають плужок. Бачите, окучник ще другий говорять. Це такий плужок. Підгортати, і він буде посередині собі йти. Він культурний є, вже старенький, як я говорив, 28 років йому. І він буде просто-напросто загортати ту картоплю. Бачите? Та робота, бачите, як кипить. А скільки Ромч до кінця метрів? 100 метрів. 100 метрів. Велике. На 100 метрів. Там вже люди вчора попіл, так, я бачу. Попіл дають. Це древесний. Розсипали так порядку. Там загорнять, та й буде.
Наскільки хватило, бачите. А так тут, як я говорив, тут є перегній. Тут перегній, сажав навіть по-своєму, знаю, і на Херсонщині. Якщо є перегній, на тому і картопля буде дуже добра. І тримає перегній, 2-3 роки тримав у нас. Саме більше це тримав, раз почистили з кролів, дуже багато було, бо я мав перейди з коровам кидав і назбиралось багато навозу, вони там жили. То тримав дуже довго. На землі я маю в виду, тому що після цього родило дуже добре. А так, люди хто що може. Бачите, переважно перегній. Перегній. Раніше були корови, багато було, а зараз орлик. То що від орлика, від поросят, звичайно. І навоз розкидують. А це дружненько прийшли, так би двоє-троє садили. А так, бачите, воно є багато. Це ще не всі, ще можна було, звичайно, але сказали, більше не треба. Більше не треба, каже, то ненадовго, зараз докінчать і все. Потім вже не буду чекати, рядочки загорняться, загорняться рядочки і буде картопля в рядочках. Просто так вони вибрали, бо я кажу, чому не трактором, а вони привикли так садити, так і саджають, як то кажеться, нового нічого такого сильно не. Трактора треба соляру взяти, треба, як то кажуть, заплатити. А так по старінки собі. І посадили, і дивіться, рівнесенькі рядочки, рядки рівненькі, підгорнеться. Потім ще вони будуть підгортати, і до рядку ще будуть проходити. Тут картопля пізніше десь на серпень місяць буде копатися. У нас то вже на серпень може друга вже рости на Херсонщині. А тут така, попросю зняти відео себе, як зійшла картопля. Так як не змозі зараз, бо всі багато говорять, багато говорили, що там тікли або ще що-небудь. Ні, я просто свою сім'ю вивіз, щоб були живі, бо всяко може бути, як то говориться. А так, думаю, після перемоги все рівно вернемося. Тому що ми там привикли всі. Як ми приїхали сюди, я вам скажу, вже скучно трошки. Скучно нам за всіма, за домом, за навіть той ринок Капаніша я їздив, частенько знімав. Побачу відео Івановича.
І трохи, знаєте, нудьга є. Тому що привик, 32 діти там народилися, але нікуди не дінешся. Будемо поки тут, а там як Бог дасть. Все залежить від Бога, звичайно. Отакий у нас тут ліс я показував. Бачите, лісок. Соснові. Коли я уїжджав, це 32 роки, він були сосни маленькі. А тепер, бачите, які здорові, великі, сосни здорові. І заросло. Отам, бачите, та я вам показую, це було поле. Це все було поле, а це воно заросло від лісу, бачите, маленько, ніхто не обробляв раніше. І це поле заросло лісом, ліском таке маленьке. Сосни бачу, ну і різним. Та колись ми тут коров гонили пасти. Були малі, оце все моє. Довкола подивися, це довкола я там пас коров. Довкола ми гонили. Маленька гонили, пасли корову. Це село, як я вам показав, не дуже далеко. Сусіднє село. На цьому я закінчу своє друге, як то кажеться, відео по посадці картоплі. Всім здоров'я, миру, Україні перемоги. Все буде Україна. До побачення. Остальне я вам покажу ще. Просили мене про малину і просили, як саджають на Львівщині, і полуницю. Це все буде. До побачення. Отак загортається картопля. Дивіться, які ріденькі, рівненькі рядочки, геть рівні. Там робили трактором, дуже криво зробили хлопці, трошки не так, певно, на халяву робили. А тут робиться все. Така конячка помаленьку собі йде. Орлик в роботі. Трохи зіпрів, звичайно. А він вже більше не буде мати роботи, поки аж не знаю. І зараз пасеться, травичка у нас, бачите, яка гарнесенька. І бідний орлик йде. На одному, бачите, по рядочку він йде. І рядом ходять, і так пішло. Дивіться, як гарно загортається. Бачите, як гарно загортається. Поки ми досадили якраз, це вже останній рядочок. І сьогодні тепло. Передаю, з понеділка буде дощ, але сьогодні дуже тепло. Трохи заморився, дехто, бачите, водичку п'є. Він нас носить картоплю. Картоплю носиться до людей. І вони садять.
Швагро дякував, каже, бо довго якби так самі садити, зрання до вечора, а бачите, ми так помогли. Ну це не даром, звичайно. Це не даром, тому що ми, <laughs> як то кажемося, <laughs> розчитується картоплею. Це я шуткую, звичайно. Це наша робота, ми любимо робити. А там далі я вам, якщо щось покажу, вам розкажу. Покажу, розкажу, як вона росте буде, як підгортати буде. А може і не покажу, може скоро і на батьківщину свою вернемося на Херсонщину. Дай Бог, щоб все було нормально. А такі відео у нас. Бачите. Рядочки гарненькі рівні. Йде коняка собі. І все. По траві дехто ходить, травички, дехто просапує. Ми раніше теж просапували, садили. Хімії ніякої не було, тільки від жука хімія була, це точно. А остальне все сапалося. Зараз не можу чесно сказати, подивлюся. Ось таке маленьке доповнення до відео.
Паузу жміть повністю.
І я вам покажу просто-напросто, оце люди саджають картоплю. Ішов по дорозі, бачите, бачу біла роза. Оце так вони посадять, а потім вже будуть загортати чи конякою, чи тракторцем. Ось така бригада. Всім привіт, кажуть хлопці. Це родичі в Каховці. Вчора вони садили, сьогодні я вам зняв. Там є брат, знаходиться в Каховці. А так то племінники сажають всі разом, бачите. А тут просто-напросто дискують. Розкинули перегній і трактор дискує. Є що на травичку собі люди. Це паї такі дали, не паї, такі участки мають. І ми йдемо теж садити картоплю. А це йде Yarik Mazur. Бачите. І собачка є. Бачите, який собачка підійшов. О. І йдемо далі, я вам покажу далі, як буде.